Олександру Куксі, якого підозрюють у скоєнні смертельної Д Т П, обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без визначення розміру застави. Благодійники передали Сумській обласній дитячій лікарні реанімобіль. У Сумах народився хлопчик на двадцять четвертому тижні. Впродовж двадцять дев'ятого березня російські військові обстріляли території чотирьох громад Сумщини – Білопільської, Зноб-Новгородської, Шалигинської та Середино-Будської. Про це повідомили в Сумській військовій адміністрації. Втрат та руйнувань не зафіксовано.
У Глухові відбулось перепоховання прикордонника Віталія Чалга, який загинув на Луганщині в перший день повномасштабного вторгнення. Повернення останків загиблого домоглась його дружина, розповідає заступник коменданта з персоналу третьої прикордонної комендатури Михайло Стрижак.
Він наш земляк, глухівчанин, тобто завжди, ну, з військовослужбовцями дружив, спілкувався і багато кого з наших військових знав. Він загинув вже в перший день, мужньо зустрівши ворога. Це було двадцять четвертого лютого на Луганщині під час ворожого обстрілу. На жаль, так трапилося, що віддав своє життя сміливо і віддано. Завдяки титанічним зусиллям дружини вдалося буквально, ну, не так давно тіло доставити в Україну, ну, в порядку обміну.
Знайома Віталія Ірина говорить, що чоловік до війни працював на заводі. У дві тисячі двадцятому році він підписав контракт з прикордонною службою.
Віталій дуже чудова, гарна, добра людина. Знаю давно, це кращий друг мого чоловіка. Вони разом навчалися. У нього золоті руки, він вмів все. Він власними руками витворював з дерева такі чудові вироби, що це просто сказка. Він чуйна, добре. Він дуже гарний батько, чоловік. Він завжди працював. В нього залишився батько, сестра, дружина і син.
Глухівчанка Галина також прийшла попрощатись з Віталієм. Жінка говорить, що він у місті Щастя служив разом з її сином.
У мене син був пограничником, працював у город Щастя. Почалася клята війна. Мій син, мій син загинув тринадцятого березня. Віталій загинув у той день війни, коли почалася двадцять четвертого лютого. Ми будемо їх пам'ятати вічно, ніколи не забудемо.
На церемонію прощання прийшло багато глухівчан. Жителька міста Надія говорить, що особисто не знала Віталія, проте молиться за кожного українського захисника.
Я не встигла. Я хотіла туди до церкви дійти, але я на роботі. Я вже стала йти, а його вже везуть. Наші хлопці — це щось неймовірне. Ми на них молимося. Ми за їх переживаємо, ми їх підтримуємо і чекаємо на нашу перемогу. Царство йому небесне, нашому захиснику.
Поховали Віталія Чалого на Вознесенському кладовищі міста Глухів. Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.
Тримання під вартою без визначення розміру застави. Такий запобіжний захід обрали Олександру Куксі, якого підозрюють у скоєнні смертельної аварії. Мова йде про події двадцять восьмого березня. Тоді на пішохідному переході автомобіль насмерть збив літню жінку. За версією слідства, керував автівкою Олександр Кукса. Справу розглядали у Зарічному райсуді Сум. На початку засідання адвокат клопотав про закритий розгляд, мовляв, підозрюваний військовий і керував службовим авто. Суддя Ірина Клімашевська у клопотанні відмовила.
Повідомлення в цьому судовому засіданні про якісь таємниці – це є зайве. Тому я вважаю, що клопотання про здійснення судового розгляду в закритому судовому засіданні є необґрунтованим.
Сторона обвинувачення наполягала на триманні під вартою, бо, впевнений прокурор, більш м'який запобіжний може завадити слідству.
Кукса, знаючи невідворотність покарання за вчинення даного кримінального правопорушення, може ухилятись від органу досудового розслідування та суду.
Захисник зі стороною обвинувачення не погодився, наполягав на домашньому арешті у нічний час.
Він відповідальний за матеріально-технічне забезпечення військової частини. Отже, його постійне місце дислокації – це місто Суми. Змінити він його не може, оскільки тут знаходяться склади.
На засідання також з'явився побратим Олександра Кукси. Чоловік власне ім'я просив не розголошувати, підозрюваного ж був готовий взяти на поруки. Сам Кукса власну провину визнав, додав, переховуватися не збирається.
Буду відповідати за ті вчинки, які скоїв. Я зробив помилку на дорозі. Я прошу вас дозволити мені, так як я начальник логістики, виконувати, здійснювати службові посадові обов'язки, військового обов'язки, і не зробити помилку на війні. Викликав швидку, викликав поліцію, був тверезий. Хочу також перед рідними, яким я зробив лихо, вибачитися, допомогти з похованням.
У нарадчій кімнаті суддя перебувала більше години. Суд вирішив клопотання прокуратури щодо запобіжного заходу задовольнити. Відтак Олександру Куксі під вартою доведеться провести майже до кінця травня, якщо рішення суду набере законної сили. За словами адвоката підозрюваного, рішення суду оскаржуватимуть. Діана Крахматова, Віктор Лапченко, Андрій Крамченков. Суспільне новини. Суми.
Цей реанімобіль призначений для транспортування найменших пацієнтів, новонароджених діток, які потребують неонатальної допомоги. Його подарували благодійники Сумській обласній дитячій лікарні. Володимир Яременко показує, чим оснащена автівка.
Спеціальна каталка із е, установленим BabyPod два. Це спеціальна система для того, щоб перевозити е, новонароджених дітей у безпечних умовах. І це дуже важливо, оскільки раніше це використовували різні інкубатори, то ця система є більш новішою, більш сучаснішою.
Окрім транспортного кувезу, реанімобіль оснащений іншим сучасним обладнанням.
В ній є спеціальний ШВЛ транспортний для діток, е, в ній є відсмоктувач, в ній є е, також спеціальні ковдри передаємо е, для того, щоб перевозити діток. Е, Також тут є і монітор, і дефібрилятори для того, щоб можна було надавати повноцінну допомогу для дітей. І, власне, тут обладнання в цій швидкій на суму е, більше двох мільйонів гривень.
За інформацією Володимира Яременка, загальна вартість цього реанімобіля з обладнанням близько трьох мільйонів чотирьохсот тисяч гривень.
Ми почали допомагати перинатальним центрам України, і е, коли звернулися саме в Сумський щодо потреб, вони с- попросили, якщо є можливість, допомогти з таким обладнанням. Цей проект вдалося реалізувати за допомогою см- е, с- благодійної організації Smart Medical Aid, е, Ukrainian Charity та фірми Aqualon.
В автопарку Сумської обласної дитячої лікарні це третій реанімобіль, за словами директора медзакладу Ігоря Змислі, більш сучасний.
Прикладом, в цьому автомобілі реалізовано декілька моментів, яких у нас раніше не було. По-перше, в нас є високий, е, високий дах у автомобіля. Можна безперешкодно надавати допомогу в повний зріст. І лікарі, і які працюють, і фельдшери, які супроводжують, вони можуть це робити більш якісно. Той же бебі-под, який заміняє в цій ситуації, заміняє кувез, цього обладнання ще в Україні не було. Тут апарат оснащений турбіною, який ШВЛ. Деякий час він може працювати без забезпечення кисню і без забезпечення стисненим повітрям. Це нові можливості, які йдуть для дітей.
За інформацією Ігоря Змислі, реанімобіль почне обслуговувати найменших пацієнтів за два-три тижні. Ірина Касьяненко, Сергій Мілевський, Суспільне, Новини Суми.
Волонтери громадської організації «Сумський бабський батальйон «Тил» передали Сумській громаді генератори від німецьких благодійників. Загалом організація «Синьо-жовтий хрест» передала сімнадцять приладів.
Ці сімнадцять генераторів були спрямовані на дитячі навчальні заклади, на школи, медичні установи і також на військових. Це добровольчі формування, а також ну, на військових оперативно-тактичне угрупування Суми і штаб оборони Суми.
У зв'язку з посиленням обороноздатності міста Суми будуються нові позиції, кількість збільшується і дуже потрібні генератори, бо там нема, в багатьох містах нема електромереж.
З часом воно електричество буде проведено, але це час. Це час може бути місяць, два, три, чотири.
Вдячний е, дівчатам за те, що вони нам на електроавтотранс передали також декілька для користування, для наших машинистей, е, котла, от, для опалення, для тепла. От, ми користувалися вже іми, ну, вони дуже нас виручали, е, коли не було світла.
З листопада дві тисячі двадцять другого року по березень дві тисячі двадцять третього німецькі благодійники передали через С Б Б «Тил» для Сумської, Чернігівської та Харківської областей майже тисячу генераторів, розповіла Віталія Веремієнко. Прилади меншої потужності відправили військовослужбовцям на лінію зіткнення, більшої – закладам освіти, комунальним підприємствам і військовослужбовцям Сумської громади. Анна Книж, Сергій Мілевський, Суспільне новини Суми.
Такий вигляд нині має дорога на Харківщину. Волонтери подолали двісті кілометрів від Сум до села Слобідське на Харківщині, щоб відвезти продукти людям, які лишилися у цьому населеному пункті або ж повернулися після деокупації. Валерій Позняк разом із однодумцями вперше приїжджали сюди з харчами на початку березня.
Перший рейс у нас був двома машинами, це «Спринтер» і «Газель». Завантажили повністю, але от взяли участь Сироватська громада, Дубов'язівська, наше підприємство от «Марана» і загін наш ветеранів Збройних сил України, який сформувався у нас з початком війни. Цього разу ми відвезли сто пляшок олії, відвезли, сто банок смальцю відвезли. Це теж спонсори, які надали гроші, які сплатили цей товар. Тобто першу поїздку, коли поїхали, вони просили саме те, на чому це все смажити, жарити. Люди півроку не бачили м'яса.
Нині, за словами Валерія Позняка, у Слобідському до двохсот людей.
Зараз в селі Слобідському знаходиться десь сто п'ятдесят — сто шістдесят людей. Покинутих будинків багато, зруйнованих багато, і покинутих. Тобто в основному це діти такого середнього віку є, жінки, старі люди.
Тримає зв'язок із мешканцями Слобідського через чоловіка на ім'я Олександр.
Вони вибрали як старосту, якому вони довіряють, і він організовував повністю прийняття, розподіл продуктів харчування, розвантаження.
Через непублічність коментувати потреби мешканців Слобідського Олександр відмовився. Утім, написав, що вони нині не відмовляються від будь-якої допомоги. Волонтери свою роботу назвали акцією «Рука допомоги» і вже планують наступний вояж в інші населені пункти Харківщини. Продуктами допомагають мешканці громад Сумщини. Роман Катинський привіз харчі із Конотопщини.
Загрузили Картоплею, капустою, морквою, там, консервацією. Я сюди привіз, це третя чи четверта ходка. Цього разу десь то на двісті, то на триста десь буде сто відсотків. А все, що є людей, то вони просто зносять і ми перевозимо сюди.
Окрім потреби у продуктах харчування, за словами Валерія Позняка, людям із Харківщини потрібен і посівний матеріал.
Ті руйнації, все, Харків дуже мене так задів тим, що дуже багато знищено будівель, але в той же час дуже швидко йде відновлення, тобто їдеш, не було під'їзду, вже він відбудований, відштукатурений, вже вікна стоять, тобто оце вселяє якби надію на відновлення. Дуже багато кранів стоїть, але з боку Росії, саме це з Білгородської траси, зруйноване все. Стоять шістнадцятиповерхівки, ці чорні, але вже над ними стоять крани і вже роботи йдуть.
У планах волонтерів зі своєю акцією «Рука допомоги» дістатися Кутузівки Вільхівської громади Харківської області. Юлія Ніколаєва, Сергій Мілевський, Валерій Коваленко, Суспільне новини, Суми.
Іван Гринь народився у серпні дві тисячі двадцять другого року з вагою шістсот п'ятдесят грамів на двадцять четвертому тижні у Сумському обласному перинатальному центрі. Там він перебував з мамою близько місяця.
Спочатку, да, дійсно, у перинатальному центрі, ну як, було важко, ти йдеш кожні три години до дитини, а ну, лікарі дивляться, але вони нічого не могли сказати, що там, ну, чи пообіцяти, що все буде гарно. Були такі ситуації, коли і переставав він дихати, і це все на моїх глазах було. Але підтримка лікарів, психологи, психіатр до мене приходив. Якби, мабуть, не вони, то я не знаю, мабуть, би там на перших термінах, то, ну, може б я і здалася. Він такий сильний був, я коли приходжу, то ну, мені здавалося, що він ну, навіть посміхається. Хоча він такий малесенький, тридцять три сантиметри, і, ну, як його назвали в перинатальному, мізинчик.
Нас, як, як нам лікарі говорили, кажуть, ви як на американських горках, у вас сьогодні все добре, більш-менш, а, а завтра може, ну, бути по-інакшому.
Це якраз те саме відділення, де лікувався Іван. Таких, як Ваня, на даний момент у нас нема. Десь в рік десять, одинадцять, дванадцять дітей вагою менше, ніж кілограм, лікуються у нашому відділенні. Ну і десь до двадцяти діток менше півтора кілограми.
Зараз у відділенні двоє немовлят. Одне народилося з вагою майже півтора кілограми на тридцятому тижні, інше – на тридцять першому з вагою два кілограми.
У дві тисячі двадцять другому році відсоток передчасних пологів збільшився на три відсотки у порівнянні з двадцять першим роком. Стосовно виживаємості цих діток, від п'ятисот грам до кілограма виживаємость у нашому закладі становить вісімдесят відсотків, і від кілограма до До півтора кілограмів цей відсоток становить сто.
Після перинатального центру Іванко продовжив лікування у Сумській обласній дитячій лікарні.
В нашому відділенні щорічно лікується близько семисот дітей, з них десь дванадцять відсотків, десять-дванадцять відсотків недоношених. Якщо брати е, найменших пацієнтів, то у нас найменший пацієнт наш мав шістсот двадцять грам, цій дівчинці на сьогоднішній день сім років. Потім ми виходжували дівчинку шістсот сорок грам, їй на сьогоднішній день дванадцять років. Це дітки абсолютно здорові.
О, де мама?
Мама Іванка пригадує, що майже перед випискою з лікарні у її сина зупинилося дихання.
Ми на чотирьох шевелах, ну, дуже тяжко, от виключили його, перевели, вроді, зняли трубочку. Я приходжу через три години, він опять уже на апараті. Тобто, ну, йому було е, трудно перейти, але він це переборов, і ми дві неділі лежали вже з ним у патології в обласній лікарні. І все, ну, все вже якось було, і вже нас на виписку хотіли готувати, вже все. І він посинів, він перестав дихати, затримка дихання була. І от тоді опять же знову почалося ж це все, що чого.
Тоді Івану зробили переливання крові та відзначили погіршення зору. За словами Тетяни, наступного дня хлопчика відвезли до Охматдиту. У три місяці йому зробили першу операцію. В Охматдиті у нього також підтвердили цитомегаловірус. Єдину в Україні упаковку ліків родина знайшла в Дніпрі. З грудня Іванко вдома в Ромнах, але все ще проходить реабілітацію в Києві та у Сумській обласній дитячій лікарні.
По постконцептуальному йому тільки три місяці. Це був наш перший, скажімо так, візит на реабілітаційні послуги. Ми мам провели вступний, скажімо так, реабілітаційний цикл. От, і наразі десь через півтора місяці вони до нас завітають знову на подальше оцінювання, подальший курс реабілітаційних втручань.
Зараз реабілітацію з Іваном проходять ще чотирнадцять дітей до трьох років.
Ми з Охтирки тут приїжджаємо, лягаємо в лікарню. Ходимо на масажі на різні. Ну, раз у два місяці, у півтора місяці, отак от щось.
Головне вірить в себе, вірить в ту крихітку, в те немовля маленьке. Воно так боролося за життя, що ну, ми не мали права е, якось не вірити, коли в нас дитина за життя так хваталася прям з усієї сили.
Характер, мабуть, такий, якби він народився під знаком стрілець, то був би не так. Але він все, лев, воно зразу видно. Характер лева, такий, як і в папи, такий, як і в старшого братика. Показує характер, якщо щось не хоче, то вже все, не, не вкладеш, не посиде, не те, що хоче, те вже і вимагає.
Крістіна Члек, Євген Абрасімов, Суспільне новини Сумщина.
Це мої діти, яких я треную зараз з першого вересня.
Цю жінку звати Вікторія Синявіна. Нині вона тренує юних греплерів та й сама займається цим видом спорту.
Вчилася на вчителя фізкультури, там потрібно було вибирати вид спорту. Тобто спочатку я починала з панкратіону, тобто, а потім уже там через декілька років з'явився греплінг.
Греплінгом Вікторія займається з дві тисячі десятого року. У цьому виді спорту Вікторія Синявіна пройшла всі щаблі – від чемпіонату області до світової першості. Вона була чемпіонкою та призеркою чемпіонату області та України, Європи та світу, українських та міжнародних турнірів. Останній турнір – чемпіонат Європи відбувся у столиці Румунії Бухаресті. Там Вікторія здобула дві медалі – бронзову у розділі ноугі та золоту у гі. Яка медаль більш цінна, говорить, звісно, що золота.
Ну, мені кажеться, перше місце. Була зустріч фінальна в мене із представниця була і Ізраїля, тобто мені треба було з нею боротися. І, ну, був поєдинок, я хочу сказати, що такий складний, вона більше була в партері, в'язала.
На питання, чого не вистачає для повного щастя, Вікторія говорить таке.
Напевно, вже все, що треба, вже я вже взяла. Тобто нема такого, що чогось я хотіла якусь там іще мети. Просто, мені кажеться, що в даний, в даний час, да, я тренуюся в своє, в своє задоволення. Тобто нема такої цілі. Тобто я мір вигрувала, Європу, да, оце все є. Зараз для себе чисто. І я отримую від цього дуже класне задоволення.
Наразі Вікторія мріє про власне житло, а у спорті про всесвітні ігри.
Оце в нас буде останній старт, да, з Сергієм Вікторовичем, Всесвітні ігри. Ну, хотілося б, звісно, стати там першою на цих змаганнях.
Чи буде це кінець кар'єри Вікторії Синявіної, говорить, поживемо, побачимо. Все покаже час. Олександр Качанов, Сергій Шаповалов, Суспільне новини Суми.